ЛисичкаСестричка і вовчик-братик. Збудував собі на зиму вовчик якось нову хатинку, а у лисички була стара, розвалена. Настала зима. Лисиця гнулася, гнулася від холоду, і тяжко їй стало переносити мороз. Пішла вона до вовка та й каже: Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувати. Ні, сестричко, мені самому тісно. Та дозволь мені хоч у твоєму дворі пожити. Ну, Бог з тобою. В дворі так в дворі. Живи собі. Побула вона в дворі день, від холоду зацепеніла, аж зубами клацала. Підійшла до хати і знову почала прохати. Вовчику, братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла. Ні, в хату не пущу, ти будеш мені мішати. Та пусти мене хоч на часочок, я обігріюся. Ну, погрітися можеш. Утислася лисиця в хату, обігрілася і стала там жити. Забралася на піч, ноги звісила та й лежить собі. Настала ніч. Вовк заснув, а лисичці не спалося. Від голоду живіт скрутило. Прислухалась вона. Вовк спить. Злізла з печі і почала шастати по всіх кутках і закапелочках. Обнишпорила всю хату, ніде не знайшла собі їжі. Війшла потихеньку в сіни, почала й там нишпорити. Намацала горщик з маслом і дві смажені гуски. В лисиці аж слина текла, так їй хотілося з'їсти знахідку. Та побоялася, щоб вовк не помітив, що вона їсть. А далі поклала ті ласощі біля сіневих дверей, а сама повернулася в хату, залізла на піч, лягла собі і хропе, як ні в чому не бувало. Ранком тільки почало розвиднятися, лисиця підхопилася, почухалася та й каже вовкові: На сьогодні мене прохали в куми, та я думаю зараз побігти, а в обід вернуся. Та то твоє діло. Гляди сама, я ж тебе не тримаю. Лисиця подалася. Вискочивши з хати, вона захопила з собою масло і гусей та й побігла в кущі. Сиділа лисиця в лозах до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця з'явилася до вовка. Вовк налагодився обідати, кинувся в сіни. Аж там і запаху не зостало гусячого. Досадно стало вовкові. Сердився, лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисиця бачить, що вовк не в своїй тарілці, і каже: Не подумай на мене, братику. Ти сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми і ось тільки вернулася. Та ні, на тебе не пеняю. Це, схоже, мишка кудлань нашкодив. От лиха личина. Що ж ми тепер будемо обідати? Не рябій, вовче. Сьогодні як-небудь переживемо голодні, а завтра, що Бог дасть нам, то й з'їмо. Лисичка залізла на піч, ноги витягла, хвіст відкинула, та й лежить собі. А вовк голодний корчився, збоку на бік повертався, і живіт біднязі до самої спини підтягнуло. В животі кавкало, бурчало. Переночували вони. А тоді вовк і каже: Іди, сестричко, роздобудь чого-небудь на обід, а то я охляб, не здужаю бігати. А у тебе шуба тепла, не так скоро замерзнеш. І ти знатніша на хитрощах. Лисиця відмовлятися не стала, бо не з руки було не слухатися вовка. За це він міг її вигнати з хати. Пішла вона на роздобутку. Вийшла в поле, а холод був лютий. Пробігла вона шляху з версту, звернула з дороги, лягла та й лежить. Притаїлася та й чекає. Так як через півгодини їхав мужик до міста і віз різаного барана на продажу.
Лисиця побачила, що мужик від холоду здорово вкутався, налагодилась його обібрати. Підождала, поки мужик проїхав, догнала мужика, плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидати звідти шматки баранини. Викидала всю баранину і сама сплигнула. Підібрала всі шматочки докупи, наїлася гарненько, а решту баранини зарила в сніг, а обгризані кістки понесла до вовка. Вовк погриз ті кістки та й не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знову посилає лисицю на роздобичу. А вона йому й каже: "Ти, вовче, тепер спробуй сам роздобути обід, а то я собак боюся". Та де ж ти його береш, що тебе собаки чують? Та я ходила на село, а там у одного чоловіка повну комору м'яса провідала. А навіщо йому м'ясо? Так він же торгує ним. Вовк довго не думав, хоч і сумнівався трохи, але погодився. Вирушив він у поле та й знайшов ту комору. Але пса там не було. Натомість на віконці сидів старий чорний кіт, який грівся на сонечку. Вовк підійшов і чемно привітався. Добрий день, коте. Скажи-но, чи є тут м'ясо? Мені лисиця сказала, що тут цілі запаси. Кіт подивився на вовка і голосно засміявся. Ой ти, вовче, дурню ти. Тут нема м'яса. У цьому льоху тільки капкани стоять, щоб ловити таких, як ти. Лисиця тебе обдурила. Зрозумів вовк, що лисиця хотіла його загнати в пастку, і вирішив провчити хитруню. Подякував коту. Дякую, що застеріг, коте. Тепер я знаю, як провчити лисицю. Вовк обережно зайшов до комори, забрав один капкан, напхав у нього соломи і заховав у мішок. Потім повернувся додому. Там його зустріла лисиця. Рада і водночас здивована, що вовк так швидко вернувся.
Ну що, приніс м'ясо? Спитала вона з нетерпінням. Вовк кивнув. Так, було там багато м'яса. Я навіть трохи взяв для тебе. Заховав у мішок і прикрив сіном, щоб теплим лишилося. Лисичка зраділа. Очі її загорілися. Ой, вовчику, який ти добрий. Дай но швидше подивлюся. Не чекаючи дозволу, вона стрибнула у мішок. Але раптом пролунало гучне клацання. І лисичка заволала на все горло. Ой-ой, болить! Що це таке? Її хвіст застряг у капкані. Вовк обережно звільнив її, але сказав строго. Це тобі, лисице, за твої хитрощі. Більше мене не обдуриш. Забирайся з мого дому. І з того дня лисиця мерзла у своєму старому розваленому лігві, а вовк жив у своєму теплому будинку без підступної сусідки.